Всім привіт! Мене вітаю вас на своєму каналі Олюніна дача. Мене звати Ольга. Сьогодні у нас чотирнадцяте лютого, і я надумала вже, подивилася у свій календарик, що вже час і можна саджати цибулю. Хочу сьогодні це зробити. Цибулю я спробую ще раз виростити з насіння. Будемо вирощувати цибулю Ексібішен. Я взагалі-то в тому році пробувала виростити <clears throat> розсаду цієї цибулі. Розсада вийшла, але цибуля, коли я її висадила, вона була дуже така тоненька і велика спека, і вона в мене, ну, пропала. От тут у мене залишилось трошки. Я подивилася, а там зовсім трошки, ну, насінин десять. Я їх також висаджу, але придбала ще. Тут сто штук, я думаю, що мені, мені буде достатньо. Я взагалі-то висаджувала цибулю кожного року сіянку таку, але в цьому, ну, тобто восени я посадила перший раз цибулю на зиму. Подивимося, що з цього вийде. Ну і от Ексібішен. Що я для цього роблю? Я взяла, отакий в мене є горщик. Ну, тут, мабуть, десь це піддон. Ну, сантиметрів десять. десять сантиметрів отакої висоти. В тому році я саджала в улітку. Мені не дуже сподобалось. Мені здається, що було дуже мало ґрунту там і, і розсада була така ж. Я вже заповнила землею. Тут в мене ґрунт, я вже казала, щедра земля. Зараз я її, поки що я нічим не буду проливати. Так, утрамбувала. Тут в мене буде два рядочки, я, я думаю. Е, взяла таку лінійку, зробимо бороздки. Її потрібно саджати десь приблизно на сантиметр півтори заглиблювати. І роблю такі, мабуть, навіть три буде. Спробуємо зробити три.
Я думаю, мені буде достатньо. Експеримент ще раз. Дуже хочеться мені виростити цю цибулю. Всі кажуть, що вона дуже смачна, велика, але вона не зберігається на зиму. Але ми їмо багато цибулі, тому нам хоча б на літо і на осінь. Так, от я зробила такі бороздки. Тут в мене влізе три. Зараз я візьму свій розведений фітоспорин. Ось він в мене. І пролью у саму боріздку. Скоріш все, мабуть, пшикалкою, пульверизатором це не дуже зручно робити, але вийшло. Так, ще зробимо, щоб трошечки так не осідала земелька. Так, трошки я пролила, готово. Грунт в мене так був не дуже сухий. Готово. Зараз розріжемо і подивимось, яке там насіння. Дивіться, от таке насіння. Воно оброблене зеленим. Ну, і будемо розкладати. Я буду розкладати приблизно, ну, сантиметр півтора на відстані. Один від одного. Розкладу зараз і покажу.
От дивіться, насіння я розклала, намагалася тут витримувати між ними сантиметр, але не, не дуже в мене це вийшло. Ну, як же буде. І тепер засипаємо отак земелькою. Можна навіть взяти отак зверху ґрунтом присипати. Так, мабуть, я і зроблю. Присипаю ґрунтом. Ну, багато зусиль не потрібно. Часу також, це, це дуже швидко все. Цибуля в нас посіяна. Тепер я її притискаю долонькою. Так. І знову ж оприскую фітоспорином. Прольємо дуже так добренько проливаємо. І потрібно буде накрити плівкою, щоб не випаровувалась волога, такий міні-парничок. Все, посіяли, зараз знайду плівочку, накрию. Отак в мене вийшло, я накрила. В ідеалі поставити її під лампу. Але в мене, <laughs> зараз я вам покажу, в мене ж там стоїть під лампою петунія. Ще не взійшла. Чекаю от, от-от. Може сьогодні, може завтра. І тому в мене немає там місця, я її поставлю на підвіконня. На підвіконні в мене тепло, там гріє батарея. Думаю, що все буде добре. І будемо чекати сходів.